Всі батьки моляться, і я зараз просто з язиками молюся. Я буду молитися, це церква. Так, давайте на коліна всі.
Отець наш Небесний, ми вдячні Тобі, що ми нині перед лицем Твоїм можемо просити Тебе благословіння на наше життя, на наших дітей. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти дав нам таке право, Ти даєш кожній людині таке право.
Слава Тобі, Господи.
Ми дякуємо Тобі, Христос, слава Тобі. Ти зберіг наше життя, наші сім'ї, Господи, нашу країну, Отче Небесний. Ми маємо таку свободу, Христос, так вільно можемо збиратися перед лицем Твоє. Ми Тобі вдячні, Христос, слава Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за діточок, яких Ти нам дарував.
Слава Тобі, Господи.
Кожній сім'ї, Христос, слава Тобі, Отче Небесний, це нагорода від Тебе, Отче Небесний.
Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, благословенний.
Ми на цій землі зовсім можемо не зрозуміти, але в вічності ми все поймемо.
Аллилуйя.
Хвала Тобі, Христос, алілуя Тобі, вічний Бог. І ми призиваємо Твоє святе ім'я на кожне дитя. Ми нині прийшли з діточками, просимо Тебе благословення. Ти поблагослови, Господи, від тука землі, від роси небесної, Отче Небесний. Ми просимо Тебе, Господи, нехай вони будуть Твоїми навіки, нехай вони служать Тобі, Отче Небесний. Благослови духовно, благослови в земному, нас, батьків, благослови виховувати в науці Твоїй, Господи, ми дякуємо Тобі, даруйте нам мудрості, способності, благослови все наше життя, всі сім'ї нашої церкви, благослови, Господь, будь прославлений, возвеличений, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Творець наш, Господь наш, Бог живий, Господь, я славлю Тебе. Господи, я дякую Тобі за цю Твою велику милість, Господи, що ми можемо стояти на цьому місці. Скільки людей є поза цим будинком, Господь, але Ти по своїй великій милості саме нас привів сюди, Господи. І дякую Тобі, Боже мій. Ти бачиш моє серце, Господи. Я просто величаю Тебе, я поклоняюся перед Тобою, Господь Ісус. І ми сьогодні з цими Твоїми подаруночками, Господи, разом з церквою Твоєю просимо Тебе, Господь Ісус, прийми щиру хвалу і подяку, Боже мій, що Ти нас благословляєш, що Ти чуєш наші молитви, що Ти оберігав нас при вагітності, при пологах, Господи.
Слава Тобі, благословенний. Слава Тобі, Подяка Тобі.
І дякую Тобі, я вірю просто, що Ти був з кожною жінкою, Господи, яка була там. Боже мій, я відчувала Твою присутність, Боже мій, я величаю Тебе, я благословляю Тебе, я поклоняюся, Господи.
Слава Тобі.
Немає слів просто, щоб виразити всю ту подяку, яку я хочу сказати, Господь. І я вірю, що кожне серце батьків, Господь, хоче також Тебе прославити. І я прошу Тебе, благослови наших діточок, Господь. Саме більше я Тебе прошу, щоб ми завжди пам'ятали, що це Твої діти, щоб ми відносились їх як до Твоїх дітей, щоб ми їх любили. Господи, допоможи нам жити так, щоб в нас вони бачили Тебе, щоб вони полюбили Тебе, Господи.
Допоможи нам, Господи, виховувати їх в Твоїй науці, вчити їх любити Твоє Слово, Господи. Бережи їх в їхньому житті, Господь, благословляй їх здоров'ячком, Господь, благословляй їхнє життя, їхню долю, Господи, щоб вони ніколи, ніколи не потребувались в хлібі, Господи, щоб в них все було, все, що потрібно для їхнього життя, Господь. Благословляй їх, Господи, тримай їх в руці своїй, Боже мій. Ми віддаємо їх в Твої руки, а Тобі нехай буде слава за все, за все, що ми маємо. Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Молитва церкви. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Христа, Божого Господа, що нашого нашого Господи, Ти подарував нас, нашим батькам, сестрам, що ти дарував нас. Честь тобі, подяку тобі, святий. Милосердний, святий всемогутній, Творець, Господь наш, ми вдячні Тобі, Господи, поістині, що ми є щасливі в Тобі, нашому Господі. Ми вдячні Тобі, Господи, за це відкриття, котре Ти кожному із нас дарував, і нашим, Господь, батькам, котрі принесли діточок, Господи, своїх в церкву Твою, Господи. Ми вдячні Тобі, Господи, Боже великий, за Твою безмірну любов і благодать. І в цьому великому, Господь, щасті, що ми маємо Тобі, нашому Господі. Боже, ми сьогодні молимося за діточок, котрі Ти дарував ці подарунки, Господь, моїм братам і сестрам. Господи, слава Тобі, честь Тобі, поклоніння Тобі, святий всемогутній Господь. І ми, Господи, церква Твоя, возлюблена, Господи, Тобою. В цей час, Господи, ми молимося за цих діточок, Господи, за Стасіка, Господи, за Дариночку, Господи, за Дениска, за Анну, за Назара і Анютку, Господь Ісус. Боже великий, Боже святий, Ти їх знаєш по імені, Господи, Ти їх знав, коли ще, Господи, у утробі матері вони були, були, Господь. Твої, Твої очі побачили їх зародиш, Господи. Слава Тобі, благословенний. Ти їх формував їх, Господь, і вони сьогодні здорові, сильні, благословенні Тобою, Господи, красивенькі, Господи, Боже, перед Тобою, перед церквою Твоєю. Слава Тобі, благословенний Отче, Боже великий, Боже святий. І ми Просимо Твого, у Тебе, Господи, Твого благословіння на їхнє життя, котре Ти, Господь, назначив, Господи, для них на цій землі прожити. І вони создані, Господь, і народжені не тільки, Господь, для своїх батьків, Господи, а вони народжені для слави Твоєї, для Твого вічного царства, Господь. Боже, слава Тобі, Отче. Тому дай мудрості батькам, Господи, Боже праведний, зробити саме основне в їхньому житті. Це, Господи, довести їх, передати, Господи, Боже, розказати о милості Твоїй, Господь, о любві Твоїй, Господь, цим дітям. Отче, Боже великий, благослови їх в цьому. Нехай Твоє ім'я святиться і величається, Господи, бо Ти достойний слави, Отче. Ми вдячні Тобі за те, що Ти чуєш молитви, Господь, дітей Твоїх, Твоєї церкви, Господь, батьків. Хвала Твоєму імені. Нехай ангел-хранитель, Господь, сопровождає їх, Господи, Боже праведний. А Він сопровождає боящихся Тебе, Господи. Слава, слава, благословенний, да святиться Твоє ім'я. Просимо Тебе благословити, Господь, і надалі це служіння, котре перед нами. Тобі єдиному нехай буде слава, Богу Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки.
Амінь.
Наше зібрання, брати і сестри, закінчено, почалося. І закінчення нашого зібрання сьогодні, як я вже говорив, в п'ятницю починається така предвиборна кампанія. У нас видвигаються в мери багато людей, і всі просять, е, також, ну не всі, звичайно, всім не хватить місця і часу, але вже в нас почалося це, і сьогодні у нас буде е, в кінці зібрання приїде Магдич Віталій Юрійович. Ось, тому я вже говорив, нагадував, брати і сестри, будьмо толерантними, ми вихованими, вислухаємо їхні програми, ми не за кого не агітуємо, але на братській раді, обласній раді нам ми це питання піднімали, як бути в наших церквах. І єпископ нашої об'єднання сказав, нам з ними жити, працювати з нашими мерами, тому даємо місце, нехай вони висловлюють свою програму, нехай Вони видвигають свої кандидатури і ті програми. Піддержите ви чи ні, це ваша справа. Ми нікого ні за кого не агітуємо, але все ми просимо, ми даємо це місце, хай Господь благословить. Може, комусь це не подобається, мені теж воно не... Ви ж не думаєте, що нам воно там вже аж рад ми всіх просимо. Ні, звичайно, але люди хочуть перед людьми просто виступити свої програми, хай і все.